Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви ще до сих пір шукаєте рецепт ідеальних оладок, тоді зупиніться, я з вами поділюсь найкраще. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, до ємності виливаємо кефір чотириста п'ятдесят мілілітрів. Оладки готуються без яєць, проте вони виходять дуже смачні і пухкі. Вони не опадають не те, що після приготування, а навіть на наступний день залишаються пухкими та ніжними, звісно, якщо доживуть <laughs> до наступного дня. До кефіру нам необхідно додати соду. Соди додаємо півтори чайної ложки і вимішуємо вінчиком, щоб сода згасилася. Як тільки побачите, що на поверхні утворилася піна, це сода вступила в реакцію з кислотою. Далі додаємо сюди дві столові ложки цукру чи п'ятдесят п'ять грамів. Вимірюйте, як вам зручніше. І знову все вимішуємо до однорідності. Необхідно, щоб цукор розчинився, інакше він буде хрустіти на зубах. Не забуваємо додати дрібку солі для посилення смаку і далі додаємо борошно. Борошно я використовую вищого гатунку. Склянка у мене двісті мілілітрів об'ємом. Використовуємо дві склянки борошна чи триста п'ятдесят грамів, як вам зручніше. Постійно вимішуємо вінчиком до тих пір, допоки тісто не стане однорідним <laughs> та еластичним. Дане тісто виходить густіше, ніж сметана, ніж звичайні оладки чи панкейки. За рахунок цього тісто буде підніматися і гарно тримати свою форму. Цукру в тісті небагато, тому ви можете подавати оладки з будь-яким підсолоджувачем, який вам подобається. Ось бачите, яка густота тіста. Тісто готове. Кладемо пательню на помірний вогонь, наливаємо невелику кількість соняшникової олії, підготовлюємо тарілку, в яку будемо викладати вже готові оладки, тобто на паперовий рушник. І ложкою викладаю оладки на пательню. Роблю невеличку відстань один від одного, це наразі завелика, зараз трішечки посуну їх. І як тільки побачите, що вони з одного боку підрум'янились, тобто наші оладки, їх перегортаємо. Зручніше це зробити за допомогою виделки і підсмажуємо з другого боку. Далі вогонь роблю маленький і перегортаю ще раз на попередній бік, щоб вони добре просмажились всередині, щоб вони не були сирими. А допоки підсмажуються мої оладки, в мене є час для того, щоб підготувати каву. Свіжо зварена кава зранку до цих оладок це буде дуже чудове доповнення. Та наші оладки вже готові. Виймаємо їх на паперовий рушник, як я наголосила напередодні. Даємо стекти зайвій олії і можемо подавати. Подивіться, допоки я випікала ось ці останні, найперші оладки ще як гарно тримають свою форму. Подивіться, які вони пухкі, такими і залишилися, і не осіли навіть на краплиночку. Подавати свої оладки я сьогодні буду з нутеллою, свіжими фруктами, бананом, полуницею та лохиною, а також трішечки для краси посиплю цукровою пудрою, проте це не обов'язково. Оладки вийшли дуже і дуже смачні.
Декілька штук я просто заховала, щоб побачити, які вони будуть на другий день, і вони залишились такими ж пухкими. А все решту ми з'їли одразу. Ви обов'язково повинні їх приготувати, тому що цей рецепт безпрограшний і сто відсотків виходить завжди. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!